Слава Ісусу Христу! Отже, після того, як ми розбирали Євангелія Івана і дійшли кінець тексту про самарян, я, так як обіцяв, роблю таку проповідь, щоб ви могли собі відпочити. І, звичайно, відпочнемо ми, трошечки зачепимо самарян, для того, щоб історично зрозуміти, так, як той казав, не вдумуватися в Слово Боже так сильно, а просто відпочивати легенько, я вам воно подасться так по-простому. Отже, ми сьогодні будемо говорити по Євангелію Луки, 10 глава, з 25-го, воно так піде аж по 37 вірші. Але я вам то не так буду читати, як перекажу. Одним словом, в ті часи йшлося про те, що ізраїльтяни ненавидили самарян, самаряни, в свою чергу, недолюблювали ізраїльтян. Ізраїльтяни взяли 730 приписів до свого закону, коли Бог сказав, не варитимеш ягняти в молоці матері його. Другими словами, Бог сказав, не будь жорстокий, виявляй милосердя, виявляй ласку. А ізраїльтяни, ага, значить так Бог сказав, значить в однім баняку вару молоко, а в другім вару м'ясо. Тобто обернули в звичайну дурість. Христос каже їм, ви жорстокосерді. Вони кажуть, ми здобуваємо закон, а Христос каже їм, ви жорстокосердні, книжники і фарисеї, що обходите по пів світу, знаходите прозеліта і робите його ще гіршим, як ви. А тут книжник підходить до нього і каже, що він знає Божий закон, і він дійсно являє, бо він каже йому правило золоте, каже: люби Бога і люби ближнього. Христос каже: добре робиш, але ти так добре кажеш, але ти так роби і будеш жити. Тоді він хоче себе виправдати, той фарисей чи книжник, і каже: а хто мій ближній? Тобто, чи я маю право над таким, як самарянин, і над таким, хто він такий, там, чи ми вищий народ, чи ми вища раса, другими словами. От тепер я вже вам буду читати далі. А Ісус, це я з 30-го вірша читаю, щоб вам було коротше. Ну, час не забирати, і щоб ви могли легше розуміти. А Ісус відповів і промовив: один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону. Тобто йому треба було проходити через такі місця, де можна було зустрітися з бандитами. І попався розбійникам, обдерли його, завдали рани, та й утекли, покинувши ледве живого. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув, теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, побачивши, змилосердився. І він підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи і вина, потому його посадив на худобину власну та приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії, дав господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти.
Тут перед тим він сказав: роби так і будеш жити, а потім каже: іди і роби так і ти. Отже, фарисейська така зарозумілість, фарисейське ставлення, фарисеї. І тут же збоку до них Бог притулює священників, старозаповітних священників, котрі в храмі служили. До них яка була служба? Первосвященник сидів собі дома Каїафа, він там собі мав 70 тисяч корів, скількись там тисяч, сотні тисяч овець в його фермах було. Він то приносили пожертву тим священникам. Священник ту вівцю перед Пасхою подивився, зажирна, треба поміняти. Поміняв, от того в мене є, на тобі вівцю другу, от вона не зажирна. Бах, ту вівцю відвели на ферму і дав йому на 10 кіля чи на 5 кіля легшу вівцю. А ту вівцю взяли, продали на м'ясо. Вже є дохід. 5 кілограм м'яса. Так, приносять і пожертви всілякі, і так Каяфа на тім збагачувався. Священники вони були з такого роду, на чим вони збагачувалися. Ну і таке діло, що в новому зараз заповіті у нас худоби священники вже тримати не хотять. Може, декотрі є, які що тримають десь в якихось глибинках, аби вижити, як мусять. О, не хотять, але як мусять, то тримають. Добре сказав. Тепер про 2 динарії. Деякі коментарі на Писання подають, що денна зарплата, а деякі подають, що динарій зарплата денна. Але я не думаю, що так багато туди платили, бо деякі коментарі пишуть, що на динарій то місяць можна було жити в гостиниці. Тобто, що була велика сума. Ну і дивіться, за зраду Христа 30 динаріїв. Не думаю, що за 30 робочих днів Юда, котрий був розумний, за 30 робочих днів взяв би таку суму. Він би, напевно, їм кинув в очі, сказав би, що то ви мені тут пхаєте, що любий драб може заробити за якийсь місяць.
Я думаю, що була велика сума. Я думаю, я не знаю, як на теперішні часи порівняти, але щось так мені в голові крутиться, що то була така сума, ну, якщо 2 місяці можна було жити в готелю і ще опікуватися, то не менше 5 тисяч доларів. Отак будемо переводити, бо утримувати і так далі. І якщо за 30 динаріїв продали Христа, то думаю, що то приблизно така була сума, ну, 2 місяці кожен собі може порахувати. І тут бачимо, що таку суму, бо тут Христос наголошує на величність тої суми. І податок на храм динарій був чи кількось там, то, напевно, на рік чи на скількось там той був податок. То була велика сума, тоді треба було і на Рим віддавати, і там не було, як то кажуть, солодкого життя. Та як в нас зараз один фірму має, другий фірму має, третій фірму має, а держава там, яка держава, ніяких податків. Хочеш платити податки, то лише з торбами. Бо знов-таки держава кого злапає, то з того такого відтрясає. Не можуть зробити розумного порядку ні на границі, ні ніде. Не вміють розділити Боже і кесареве. Але це таке, це їхня справа і їхній цей. Вертаємося до самарянина, котрий завів людину, здибав, змилосердився, не обминув, взяв на свою худобину, привіз, завіз, куди? У готель, де проживав, і там в тому готелю поселив, і там заплатив йому наперед, бо знову ж таки до кого він поселив? Поселив він до євреїв. А єврей, задурного робити не буде. Видно, той фарисей добре заплатив, що він його взяв. І, напевно, на тім ще можна було добре заробити. Другими словами, Христос говорить, дивися, йому, тому книжникові, ви, книжники і фарисеї, бідних людей переступаєте, бідним людям не даєте доброго суду, не даєте нічого, на самарян нарікаєте, а самі від них ви в 1000 разів гірші. Він його кладе, рівненько садить на заднє місце і кладе йому, каже, ти такий-сякий, ти гірший від того, на кого ви плюєте.
Кладе на місце і наших багатьох теперішніх слуг, що хапаються за 16 парафій руками і ногами, купа молодих семінаристів. Хотіли би служити вірно Богові, душу свою покласти хотіли би. Нє, вперед ногами. Ну, його вперед головою, але, так то кажуть, не випхаєш, поки не, ну, вже або ходити не буде годен, вже його Бог так не цей, або, ну, там, просто на службі душу віддасть. От, про що Христос говорить, що треба бути справедливим. Два хітони маєш, поділися. Другими словами, маєш дві парафії, Христос каже, поділися, най твій ближній живе, тобі Христос на небі віддасть, збери собі скарб на небі. Попрацюй, о, так як я працюю, щоб ви почули, докладаюся з остатньої своєї шпильки, як то кажуть. Руки простягаю до вас. Тому і коли молюся, Бог мені допомагає. Коли йду на город, дощ паде, я прошу Бога, треба мені дощу, щоб добре було бульбу копати. Йду і кажу, я поливаю воду, щоб впав дощ. Люди кажуть, ну-ну, поливай, поливай. Керниці мало води, а ти ще город. А тут паде дощ надвечір. І що? Віра то є підстава сподіваного і доказ небаченого. Колись один пророк, земля засихала, і він не було урожаю купа років, поки він не пішов, не помолився. І не подав Бог ласку на його слово, і не потекла вода з неба на його народ. Отже, добрий самарянин, він зробив добре діло. Ми бачимо це як у притчі, але і ми Євангеліє Івана вчили Вони радісніше приймали Ісуса Христа і сказали, ми приймали і визнали, що ти Спаситель світу. Оце, що ми проходили в Євангелії Івана, кілька відео назад, передивитися Євангелія Івана, 3-4 глава. І вони визнали, вони приймали. І тут йому Христос каже, Самарянин більший твій ближній. Розумієте, в чим діло? Той, хто зробив тобі добро, то є той добрий самарянин, котрий показав плоди віри, котрий хотів чи не хотів, то так якби приклад людини, котру би, якби 15 чоловік йшло, а людина топилася. І другий, а то той, що там такий жиє з краю, має там все, ну то най се топе, він і так забагато має. Третій пішов, четвертий пішов, п'ятий пішов. А 15-й такий, що ви колись його не хотіли на роботу навіть взяти. Подивився і думає, ну, я розумію, ну, але шкода людини. І подає руку і кигне її догори. То хто буде туди ближній? Якраз той, що ми би назвали самарянин. От таких людей шукайте, котрі, ну, як ви когось кличете в гості, як казала одна така дочка багатого сина, каже, не багатого сина, а дочка багатого батька. Каже тато, каже їй, у нас буде великий праздник. Заклич своїх всіх наших знайомих, своїх подруг заклич чи друзів заклич. І зроби учту велику, бо у нас велика радість. Ну і поприходили бідні, нещасні, подерті, посідали, тато зробив їм учту, все як має бути. Потім каже, дитино, а що ж ти мені таке зле зробила? З поваги до тебе я тебе послухав. А вона каже, тато каже, а з поваги до тебе, каже, я їм сказала, тим твоїм всім близьким і знайомим, побігла і сказала, ходіть, помагайте, бо у нас хата горить. От.
Всі поважні знайомі так і зробили. Так і Христос каже. Обминув священник, обминув левит, ще хтось там обминув, а тут надійшов самарянин і поміг. Отаку людину шукайте, котра вам готова допомогти в прикрий час. Ототі ви будьте вдячні, бо то є ваш ближній. Благодать вам і мир від Бога Отця Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!